Всім привіт! З вами Rezina.CC. Сьогодні я розповім про топові шини бренду Nokian Tyres, а саме модель Hakkapeliitta R5. Походження слова Hakkapeliitta пішло з історичної назви шведської легкої кавалерії 17 століття, часи 30-річної війни. Воїни були здебільшого фінськими вершниками, що служили у шведській армії. Їхній бойовий клич звучав як «Хаккапеллі», що в переводі з фінської «рубай їх». Через це й почали називати Hakkapeliitta. Nokian Tyres Hakkapeliitta R5 – це преміальна фрикційна шина, створена спеціально для сурових зим. Вона насправді рубає обледенілу поверхню, як фінські воїни. Водії відзначають, що Hakkapeliitta R5 дуже тиха. Все завдяки технології Silent Touch, яка знижує вібрації та робить їзду м'якою навіть на жорсткому асфальті. Фішка цієї моделі – унікальний рисунок протектора та так звані Arctic Grip Crystal. Це мікрокристали всередині гумової суміші, які працюють як вбудовані шипи. Вони буквально вгризаються у лід, забезпечуючи впевнене гальмування. Hakkapeliitta R5 виготовлена з нової суміші Green Trace. Вона не тільки більш екологічна, а й знижує опір коченню, а це означає менше витрати пального та довший пробіг. Ця модель ідеально підійде для тих, хто хоче максимальну безпеку взимку, але без зайвого шуму від шипів. Якщо у вас міські дороги, траси або змішані умови, Hakkapeliitta R5 буде чудовим вибором.